Собі регулюєш руль, як тобі комфортно в дорозі, щоб спина не втомлювалася. Алюмінієвий Батавус, нідерландський, двадцять вісім колеса. Не є важкий, максимально надійний. Система Нексус вісім планетарна втулка, яка тягне до ста п'ятдесяти кілограмів, алюмінієвий багажник. Подивіться, яке просто широке, комфортне сідло. Мерседес. Тут дивіться, підсидільний амортизатор стоїть, вилочка амортизаційна. Гальма у нас гідравлічні, обвідні. Фірма Магура стоять. Резина добротна, дивіться, є такий купачок, навіть показує тиск колеса. Педаля, значить, у нас йдуть в комплекті. Ціна такого велосипеда вісім дев'ятсот п'ятдесят. Є підніжка. Когось буде цікавити, пишіть, заходьте на сайт у нас rover крапка in крапка ua. Можете приїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надіслимо новою поштою без жодних проблем.